Вітаю! Якщо ви батьки або майбутні батьки та прагнете сформувати своєю дитиною довірливі стосунки, хочете виховати впевнену у собі дитину та вас хвилює тема статевого виховання, тоді це відео саме для вас. Залишайтеся до кінця відео, адже саме в кінці ви отримаєте подарунок, гайд, який полегшить ваше спілкування з дитиною на інтимні теми. Чи замислювалися ви, що ваше мовчання про статеве виховання може обернутися серйозними проблемами для вашої дитини? Саме за статистикою, щороку тисячі дітей стають жертвами сексуального насильства, і більшість із них навіть не розуміють, що їхні кордони були порушені. У п'ятнадцять відсотків випадків підлітки роблять аборти через брак знань про контрацепцію та безпечну поведінку. сорок відсотків дітей вперше дізнаються про секс від однолітків або з ненадійних джерел, що може призводити до спотворень уявлень. Ці цифри вражають, чи не так? Але я хочу розповісти вам не лише про проблему, а й про рішення. Я Наталія Куценко, лікар-психолог і автор курсу для батьків «Сексуальна освіта від народження до вісімнадцяти років». У цьому відео ви дізнаєтеся, чому мовчання про статеве виховання небезпечне, як це впливає на майбутнє вашої дитини та як почати говорити про це правильно. Але спочатку пропоную вам поставити вподобайку до цього відео, щоб більше батьків дізналися про важливість теми статевого виховання та підписатися на мій канал, якщо ви ще досі не підписані. Чому мовчання небезпечне? Мовчання про статеву освіту – це не просто пропущена розмова, це прогалина, яка може вплинути на безпеку, на самооцінку і навіть на майбутнє вашої дитини. Багато батьків думають, та моя дитина ще мала, їй це не потрібно, або я говорю, поговорю про це пізніше, коли прийде час. Але ви, е, але ви замислювалися, звідки діти отримують інформацію, коли ви мовчите? Інтернет, друзі, соціальні мережі. Чи завжди ці джерела є достовірними? Чи навчають вони вашу дитину поваги до себе, поваги до інших, відповідальності, безпеки? Без базових знань ваша дитина стає вразливою. Давайте розглянемо кілька можливих наслідків, коли тема статевої освіти залишається під замком. Найперше, це, можливо, дезінформація та небезпечні поради. Якщо дитина не отримує знань від вас, вона, хочете ви того чи ні, шукатиме відповіді в інших джерелах, у друзів, в інтернеті чи соціальних мережах. І ці джерела можуть бути спотвореними. От, наприклад, неправильні уявлення про тіло, про стосунки чи безпеку можуть закріпитися на все життя.
Наступне – це нездатність розпізнавати загрозу. Діти, яких не навчають розпізнавати маніпуляції та порушення їхніх кордонів, стають вразливішими до насильства чи до небезпечних ситуацій. Ось, наприклад, вони можуть не зрозуміти, що хтось порушує їхні особисті межі, чи не наважитися про це взагалі розповісти комусь. Почуття сорому та заниженої самооцінки. Якщо дитина не має чітких знань, вона може соромитися свого тіла та не знати, як правильно ставитися до змін, які з нею відбуваються. Це створює ґрунт для комплексів, а іноді й до тривалого неприйняття себе. Ще один варіант – це ризики ранніх та незахищених статевих контактів. Коли діти не мають базових знань про безпеку, вони часто роблять висновки із міфів, які чули від однолітків. Це може призвести до небажаної вагітності там чи до інфекції. Також можлива недовіра до батьків. Якщо батьки не готові обговорювати важливі теми, дитина перестає бачити в них надійне джерело інформації. Це може стати причиною того, що вони не звертаються за порадою в дійсно складних ситуаціях. Взагалі, що таке грамотне статеве виховання? Це не про те, як займатися сексом у жодному разі. Це про розуміння своїх та чужих кордонів, повага до себе, до інших, захист від ризикованих ситуацій, відповідальність за свої дії. Коли дитина отримує знання поступово у формі, яка відповідає її віку, вона почувається впевненою та захищеною. Це все добре, але як почати говорити із своєю дитиною на інтимні теми? Почніть із простого. Називайте частини тіла своїми іменами без сорому. Дозвольте дитині ставити будь-які запитання і не осуджуйте її інтерес. Говоріть про особисті кордони, наприклад, твоє тіло належить тільки тобі. Багато батьків не знають, як правильно почати розмову про статеве виховання. Саме тому я створила для вас безкоштовний гайд десять ключових фраз для складних запитань дітей. У ньому ви знайдете, як пояснити дитині її кордони, як відповідати на складні запитання без дискомфорту, як закласти основи захисту та впевненості. Завантажуйте цей гайд за посиланням в описі до відео, щоб допомогти вашій дитині вирости захищеною, щасливою та впевненою у собі. Не мовчіть, дійте. Якщо вам здається, що розмови про статеве виховання – це складно, не хвилюйтеся. На моєму каналі я ділюся порадами, рекомендаціями, які допоможуть вам крок за кроком почати ці розмови без страху та без напруги. Дивіться інші мої відео та підписуйтеся. І разом ми зробимо цю тему зрозумілою та простою. Пам'ятайте, мовчання може коштувати дуже дорого, а розмова – це Найкраща інвестиція у щасливе і безпечне майбутнє вашої дитини. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал і поділіться ним з тими, кому це може справді допомогти. До зустрічі у наступних відео. Бережіть себе!